Друзі, вітаю вас на каналі. Учора наш товариш змолотив собі кукурудзу, але не було можливості вигрузити її відразу на газона, тому висипали на прицеп, і сьогодні її потрібно перегрузити і завести на елеватор. У нашого товариша є свій комбайн, але коли була сприятлива погода для збирання кукурудзи, він працював на гектарах, а городи залишилися. В принципі, саме нормальна погода для збирання кукурудзи. А так як її в полях стоїть ще дуже багато, то можна говорити лише одне, що зима зимою, а жнива майже за розкладом. У нас декілька днів поспіль температура повітря тримається на позначці мінус 2, мінус 3 градуси. Вчора трошки землю припорошило снігом, а сьогодні, після того, як ми завершили цю роботу, сніг пішов густий і лопатий. Що ж, роботу ми завершили швидко, тут було приблизно 4,5 тони кукурудзи, і її волога склала 25%. На сьогоднішній день ціна на кукурудзу вже підвищилася і складає 132 долари за тонну при базовій волозі. Будемо сподіватися, що і на іншу агропродукцію ціни теж підвищаться і будуть більш-менш адекватними. Пишіть, друзі, чи багато у вас ще незмолоченої кукурудзи стоїть у полях. Дякую вам за перегляд.